Друзі, ось і завершили ми е, в Борисполі наші навіси, три штучки. Сьогодні так намело добряче снігу, але готовий результат вам покажемо. Бачите, на навісі куча снігу лежить. Ось козирьок. Покриття монолітний полікарбонат. До речі, там покриття профнастіл покривельний. Тут покриття монолітний полікарбонат білого кольору. І ось терасу можете побачити. Намело, звісно, снігу під неї, бо тут дуже сильні вітри. І ось тераса. Ось так це все виглядає. За замовленнями звертайтеся за номером, який ви бачите. І можемо вам встановити ось такий навіс. Якщо у вас є бажання та гроші, звичайно. Всім гарного дня!